Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про іконопис у сучасному мистецтві. Адже це мистецтво, яке перетинає традиції, віру та, звичайно, талант художника. І в сьогоднішній програмі ми розкриємо таємниці мистецтва іконопису у контексті сучасності, а допоможе в цьому гостя нашої програми Ольга Марченко.
Вітаю.
Пані Ольго, радий вітати вас. Сьогодні роботи ви взяли з собою. Я розумію, це ваші роботи.
Так, це моя робота, так.
Так, про них ми поговоримо, я думаю, трішки пізніше. А зараз хотілося б дізнатися, як взагалі ви для себе відкрили саме от покликання в іконопису.
Дивіться, я займаюся іконописом вже більше 15 років. Десь мені було 24 роки, коли я все шукала, чим би таким важливим зайнятися в житті. Я ходила на різні курси, там англійська, рисунок, живопис, курс екскурсоводу. І все, ну, щоб чим займатися в житті, щоб було щось цікаве, дійсно, щоб реалізувати себе, щоб це було не як каторга, а дійсно цікава справа. Я випадково побачила оголошення, набираються люди в школу іконописців. Це було я тоді в Києві жила. І я звернулась, зателефонувала і пішла до школи цієї. Дуже гарна була школа, назва її «Неопалима купина». Ну, потім в мене виявились здібності досить таки непогані. Воно було настільки захоплююче заняття, там не треба було, освіта художня не потрібна була. Там, ну, спитали, чи хрещена, ну, і все. Більше дуже гарні були викладачі. Це дуже важливо для будь-якого навчання, щоб захопити людину. Ну і так затягнуло, як говориться.
І тобто 15 років тому почався ваш цей творчий шлях.
Так, шлях у сакральному мистецтві.
Угу.
Так.
Пані Олю, а які традиції та стилі в іконопису от найбільше вас вражають і, можливо, впливають на вашу творчість?
Так, я вам зараз скажу. Дивіться, є два основні стилі. Це, так би мовити, класичний, візантійський стиль. Ось ця ікона, наприклад, написана за старовинними технологіями.
Угу.
Це спас нерукотворний образ, він написаний натуральними пігментами.
Угу.
А ця ікона, Святий Пантелеймон, вона написана в академічному стилі, олією. Тут різниця у чому? Тобто я назвала два стилі: старовинний, древній, як так би мовити, візантійський, та новий, коли вже з'явились академії для художників, коли вже в Європі почали художники малювати портрети, тоді вже з'явився академічний стиль, і він перейшов на іконопис також. Тобто іконописці почали вже більш реалістично зображувати святих.
Угу.
Мені подобається і один стиль, і інший. У них є, ну, так би мовити, Своя краса у кожному з цих стилів.
Ну, тут дійсно безперечно.
Так, і це різні технології, це пігменти натуральні, тут, дивіться, лінії чіткі, тут ніби образ. Тут це не реалістична людина малюється, а саме образ, чіткі лінії, такий спокій, все має бути чітко, рівно, строго, так би мовити.
Так, саме.
А ця реалістична, академічна, так би мовити, ікона, вона більш така тепла, одежа вже намальована як одежа, більш яскрава, так.
І вона вже така більш яскрава. Угу.
Тому я люблю ці два стилі, але перше мене захопив саме візантійський живопис, класичний.
Угу. А, пані Олю, скільки йде часу на створення от однієї ікони?
На створення ікони йде часу в мене десь місяць. Але якщо є замовлення, наприклад, і треба більш пришвидшитись, тобто тут справа в тому, що тоді вже пишеш ікону зранку до вечора кожного дня, то можна створити ікону за 2 тижні. Це, ну, я так пишу, тому що ікона не пишеться як живопис, наприклад, ну, в один день там є техніка в живописі а-ля пріма, коли людина має за один прийом намалювати натюрморт, портрет, так би мовити, за 3 години або за 10 хвилин, ну, це хто як вміє.
Угу.
Ікона пишеться шар за шаром фарби і має просихати добре. Ну, я пишу десь місяць, можна 2.
Угу. А як з'являється от сама ідея створення? Тобто, якою ви зараз от хочете побачити ікону вже коли як готову?
Так, я дивлюсь зразки і перш за все обираю той зразок, який би я хотіла написати. Тому що ікона – це, так би мовити, ну, не моя вільна творчість. Це список ікони завжди. Це завжди копіювання старих зразків або нових зразків. Я не можу щось від себе додати або обирати. І я обираю просто візуально, яку б мені хотілося, яка на сьогодні я б хотіла наступну ікону створити.
Угу. Угу.
Ось так.
А скільки в день витрачаєте часу на створення?
Ну, в день від 4 до 6 годин. Десь так.
Угу. Це постійна робота? 4-5 годин ви постійно займаєтесь саме?
Не кожного дня, ні. Я буваю, у мене перерви, я і місяць можу не писати. Десь так. Якщо я працюю, наприклад, ну, на основній роботі, тому що я, так би мовити, не стою професійно на цьому шляху, що я маю постійно замовлення, можу жити з цієї справи, з цієї творчості. Якщо на роботі, то вихідні дні свій вільний час витрачаю, присвячую написанню ікон. Якщо я не маю роботи, то також залежно від того, як я собі запланую. І все це лише від мене залежить.
Угу. Угу. Чудово.
Угу.
Пані Оля, на вашу думку, як ви відчуваєте важливість ікон, так, як об'єкта духовного вдосконалення?
Ну, це таке складне питання, <laughs> якщо чесно. Об'єкта саме духовного досконалення. Загалом, чого нас вчить, скажімо, Святе Писання, Новий Завіт, слова Ісуса Христа. Бути кращими, ставати кожен день кращими, любити людей, любити себе, пробачати вміти, працювати над собою. А ікона – це також як один із символів тої віри, що якщо я буду покращувати себе, працювати над собою, ну і кожна людина, якщо має бажання, вірю в те, що тоді і життя буде краще, більше буде любові навколо, дружності, миру. Ну, ікона – це також символ віри тієї, що можна, змінюючи себе, можна свою душу, своє ставлення до людей, до світу, можна змінити світ навколо. Ну, десь так.
Так. А якщо говорити про сучасне мистецтво, так, от, як сучасний іконопис може внести свій внесок саме в сучасне мистецтво?
Угу. Ну, насправді, про сучасне мистецтво. Є дуже багато гарних робот. Я, на жаль, не пам'ятаю художників, але вони пишуть саме не ікони, а, так би мовити, сакральну творчість. І дуже гарні роботи, той же образ Христа або розп'яття. Це не є ікона, але гарні роботи. В сучасному світі взагалі люди в основному ніби вже відходять від релігії, віри. Це така тенденція сучасна. Але раніше, нащо, якщо звідки пішла ікона? Для чого, наприклад, розписували храми? Люди були, ви ж знаєте, заходите в храми, там розписи на стінах, і там сцени із Біблії.
Так.
То люди були просто, не могли ту Біблію прочитати, вони були неграмотні. І ці розписи або ікони – це була книга про неписемне, про те, що чому вчив Ісус Христос.
Тобто саме по цьому розпису вони могли сказати так.
Розповідь його життя. По цьому розпису вони не вміючи читати, або не маючи тієї дорогоцінної книги, вони не були, мабуть, в свободному доступі. Так вони могли скласти своє враження, спам'ятати якусь розповідь. О, це нам батюшка казав, наприклад. Оце там воскрешення Лазаря, наприклад, батюшка нам казав. І вони для цього були створені розписи, ікони, щоб люди розуміли. Це якби неписемна книга.
Угу.
Ось так.
А як от ваша творчість взаємодіє з сучасністю та викликами нашого часу? Що змінюється за ці 15 років? Ви якось змінювали техніку, можливо, змінювали щось?
Ні, я можу лише трошки в декорі, ви розумієте, я можу лише трошки декору додати. Так, не опираючись на зразок. Ось зразок, це я з нього пишу там лік, пишу одяг. Я можу гратися лише з фоном, з декором якимось, десь жемчужинки додати або обрати, і це все. Бо в іконі я не можу, це не є сучасний просто живопис або мистецтво. Я маю притримуватись традицій. Ось так.
Угу.
Воно має бути так, як має бути.
Так. А які теми чи ідеї вам особливо цікаві для втілення іконопису?
Я дуже люблю Богородиць писати, особливо у цих візантійських Володимирська Богородиця. Там так чітко, чіткі лінії, такі ліки гарні. Мені цікаві саме Богородиця.
Угу.
Ще я написала дуже гарно, у нас же в Україні є свій стиль українське бароко. Воно відрізняється тим, що це не звичайний академізм, а там завжди є золочення, різьблення по фону, такі вушки, як варенички, трошки розовенькі. Я створила таку ікону, зараз вона приймає участь у виставці «Мистецтво традицій» у музеї Григорія Синиці. Така українська бароко – це також наш стиль, українська сама ікона.
Угу. Чудово. От бачите, щось новеньке я дізнався, що є, виявляється, що є наш український стиль.
Так, багато церков у Львові, багато церков у Львові так розписані, іконостаси ці, та ви бачили, я впевнена, ці, знаєте, такі золочені іконостаси, багато кого різьблення шикарного.
І для наших телеглядачів також, я думаю, це буде цікаво.
Вони такі квіточки, квіточки, це українське бароко.
Можливо, от зараз щось.
А я створила просто ікону за зразком старим.
От, дякуючи вам, сьогодні і я думаю, що і більшість наших глядачів також дізнались про наш український стиль.
Так. <laughs> Так.
Чудово. Пані Оля, підсумовуючи ж нашу розмову, так, які плани та мрії у вас щодо майбутнього вашої творчості в іконопису?
Плани у мене, я мрію створити, так би мовити, персональну виставку, тому що я була учасницею багатьох виставок, але сумісних. Іконописців від школи, де я навчалася. Зараз я приймаю участь у виставці «Мистецтво традиції» у нашому місті. А я б хотіла, щоб була персональна виставка. І, можливо, ця мрія здійсниться цим літком. Це такий маленький анонс. Я вже маю невеличкі домовленості, так, але <laughs> ось такі у мене плани.
Анонс. Угу. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, і бажаю, щоб уже наступного разу, коли ми з вами зустрінемося в цій студії, і дійсно ми вже поговорили про вашу персональну виставку і про те, як вона пройшла, і що на ній цікавого могли для себе побачити гості та містяни.
Дякую вам. О, дякую.
Дуже дякую.
Дякую вам.
А вам нагадую, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про іконопис у сучасному мистецтві. І в гостях у нас була Ольга Марченко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.